Підписниця мого каналу Ольга запитувала, що чекає Херсон та Херсонську область до кінця року. На жаль, як я вас попереджала у відео, чи потрібно евакуватися з лівого, з правого берега на лівий. Я вам говорила про те, що і на правому березі буде погано, але ті, хто погодяться на евакуацію від орків, там буде ще гірше. І, як ви знаєте, вже цей прогноз наразі збувся. Орки, коли відступали з Херсону, підірвали всю інфраструктуру, яка робить життя людей нормальним. Це і опалення, і вода, світло. Взагалі позбавили людей всіх благ цивілізації. Щодо прогнозу, сьогодні двадцять перше листопада, двадцять друга п'ятнадцять. Випали такі карти на Херсон та правий берег Херсонщини. Місяць. Це загроза хімічної зброї, відсутність світла. Король Пентаклів, за ними іде двійка мечів. Пентаклі – це все про блага. Двійка мечів їх блокує. На жаль, в Херсоні дуже складна ситуація. На дні колоди сімка жезлів. Це про те, що будуть обстріли, будуть напади, будуть атаки і ракетні, і, можливо, навіть якісь спроби прориву на Херсон і правий берег знову буде атакуватися орками. Якщо підрахувати квінт розкладу першої тріади, то у нас вийде карта Суд. Це означає також, що можуть бути смерті. Дуже складна ситуація. Я потім задала питання, чи треба робити евакуацію із Херсона. І випали такі карти, як Відлюдник, Двійка Пентаклів та Рицар Жезлів. Тому я вам скажу, якщо у вас є можливість, то краще з Херсону та правого берегу виїжджати далі на підконтрольну територію України, тому що зима в Херсоні буде дуже складна. Відлюдник, люди можуть просто замерзати, тому що всі комунікації, які роками будувались, відбудувати за тиждень або за місяць просто неможливо. В кого є можливість, то виїжджайте. В кого немає можливості, будь ласка, робіть всі заходи, які можливо для того, щоб перезимувати зиму. Також я хочу вам розказати про мій сон, який мені сьогодні снився. Я задавала питання, чи буде знову масовані обстріли і спроба наступу. І мені приснилась карта Колесо Фортуни. На жаль, це означає, що нова спроба наступу буде. Я це вже неодноразово говорила в своїх попередніх відео. Будь ласка, особливо Одеська область, Одеса. Я не знаю, чому ви постійно в мене крутитесь в голові. Так само Вінниця та Вінницька область. Якась дуже велика для вас загроза. Також, крім цієї карти, в сні мені снилось те, що я купувала подовжувач. Відповідно, знову будуть удари по енергетиці, знову не буде світла. Але, виходячи з цього сну, я так розумію, що оскільки я купувала подовжувач, то повного блекауту не повинно бути. Так, можливо, будуть перепади зі світлом, а можливо, і не буде світла день, два, три, можливо, навіть тиждень, але щоб місяцями Україну погрузити в темряву, як хочуть кацапи, цього не буде. Я дуже сподіваюся, що погані прогнози не збудуться, але я вас попереджаю, а ви вже робіть, як вважаєте за потрібне. Дякую за увагу. Мене звати Людмила, канал ХайТаро. Будь ласка, бережіть себе і хай всі вищі сили вам допомагають і бережуть вас та ваші сім'ї. До нових зустрічей!